Тут як гною було цих росіян.
Техніки багато.
І техніки було понаїжджало. Ну, такі Урали з мінометами це ззаді тягнули. І БМПшки, і танки були тут заховані були по людях, по хатах прямо. В двір заїхали, гілками накрили і все, стоять.
Їсти не було що. Дерть мололи, сіяли, кашу варили.
Голодовку почувствували, побачили, як ото розказували з бабушки, дідушки, що все їли, що все піднімали, все їли. А самі ходили, отакий кусок хліба, ковбаса, і це їсть, а потім собакам кидає. Це щоб ми бачили, що, як вони живуть. Представте. Ну да, типа вони ж освободителі, да? Він їсть, ковбаса така, рило таке, як фашистам. І біжить собачка, він раз йому кинув, бо в нього достатньо його. А ми дать йому з кашею.
У вас родичка тут загинула?
Ну, це, ну, жінкина мати. Теща.
Ага, я вам співчуваю.
Да. А мою матір відвезли це тяжолу в госпіталь в Кривий Ріг. Наші хлопці оці ЗСУ. А ну каміннями придавило її.
А, і Я понял.
Одна голова виглядала. Мати отут лежала, закидана каміннями, а теща там лежала, ну, мертва, вона її порубала осколками. Смерть мгновенна була. І руку ліву одірвало.
А референдум щось тут було?
Це ж вони прислали сюди цього нашого місного, він ж з ними втік був в началі війни, прислали його, мабуть, місяць через три, цим старостою сюди. Ну, показав цей листочок, я тут буду староста, нашого сняли автоматично, оце що зараз у нас допомагає нам. Позабирав у нас паспорта, ну ці дані паспортні пособирав, позаписував, буде вам гуманітарка, буде вам медикаменти. А більше це всі люди кажуть, це він зібрав дані, щоб референдум. Без нас робити референдум. Так воно і произошло, він же втік з цими з зошитом, з нашими цими даними.
А ще були якісь колаборанти тут?
І були, теж потікали. Потікали. Три чи чотири сім'ї було.
А що вони що робили?
Ну, одні це, поїли, їсти варили.
Їм русським.
Їм, да.